Приготуємо хінкалі. Я їх люблю готувати на заварному тісті, тому що воно дуже зручне в роботі. На 3 стакани борошна, одне яйце, сіль і 1 столова ложка олії. Перемішуємо і заливаємо одним стаканом кип'ятку, швидко перемішуючи. І вимішуємо тісто. Також з такого тіста можна і вареники приготувати. Дуже легке і зручне в роботі. Тобто зовсім не липне до поверхні і до рук. І беремо фарш. У мене свинина яловичина, цибуля, спеції до м'яса, які вам подобаються, і багато води, щоб вони були дуже соковитими. Ділимо на 4 частини тісто і потім кожну частину приблизно ще на 6. Тобто хінкалі повинні бути величенькими. Як бачите, ліпляться дуже легко і виходять такими гарненькими. Варимо приблизно 10 хвилин після того, як спливуть. За смаком посипаємо зеленню. Готуйте з задоволенням, всім смачного!
Детальний опис цього рецепту можна копіювати або завантажити відео у моєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм є на YouTube каналі. Уся інформація у профілі.